Кажемо доброго ранку координатору фестивалю «Фокс-Фест» Олександру Седлецькому, фронтмену гурту «Маяксай» Олексан... Олесю Степанову, Олександру Зіненку, професійному ведучому гри у мафії та Анастасії Ємець, викладачці класичної хореографії. Дякуємо, що до нас завітали. Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, взагалі, який настрій і як, на якому етапі зараз підготовка до фестивалю?
Е, Вже фінальна стадія підготовки до фестивалю, практично все готово. Ми лише готові вже запрошувати гостей і приймати їх на території фестивалю.
Де ж саме буде так відбуватися ця територія фестивалю, сам фестиваль?
Е, Фестиваль буде проходити у сквері Героїв, е, це сквер біля ОДА, облдержадміністрації. Почнеться фестиваль о першій годині дня е, і триватиме, за нашими очікуваннями, до восьмої години вечора.
Ну, як ми вже зрозуміли, так, з тих, хто до нас завітав, дуже такий е, різноманітний буде, дуже різноманітною буде програма. От хочеться детальніше дізнатися взагалі, що очікувати.
Е, Так, різноманітність – це як ідея нашого фестивалю, бо одна з цілей фестивалю – це показати батькам дітей, е, до чого прагнуть їхні діти, у якому напрямку хочуть розвиватися. Е, Тому буде аж п'ять локацій, включно зі спортивною зоною, розважальною зоною, арт-зоною і, звісно, сценою, на якій будуть виступати різноманітні е, гурти нашого краю, е, досить відомі вже. Е, На арт-зоні гостей фестивалю зустрінуть різноманітні майстер-класи, серед яких е, буде також майстер-клас від Олександра з Electric Boogie.
Угу.
Сьогодні у нас, сподіваюся, буде нагода побачити цей стиль.
Прем'єра буде, так?
Так. Е, Також е, будуть різноманітні творчі майстер-класи, на кшталт малювання, орігамі, створення ловців снів або ляльок-мотанок. У спортивній зоні е, гостям запропонують майстер-класи з фехтування від професійних фехтувальників, а, або просто різноманітні спортивні ігри, ходіння по слеклайнам, це така мотузка натягнута між, між деревами, дуже гарна вправа на координацію і для дітей, і вже для старших. Е, Також е, у розважальній зоні люди зможуть відпочити від різноманітних активностей спортивних, ну і, відповідно, на сцені насолодитися приємною музикою від наших талановитих, талановитих музикантів, а також з самого ранку, ну, точніше, з самого початку фестивалю буде час, коли діти зможуть презентувати свої вміння, свою е, творчість, е, станцювати, заспівати також.
Усі охочі, так? Тобто кожен може вийти?
Е, Запрошені колективи наразі.
Ага, тобто це вже, ну, якби по, по сценарію, так?
Так. Так.
Не так, що кожен вийшов і щось так.
Е, Так, але ми приймали заявки від усіх бажаючих колективів, там були і наші старі партнери, і нові е, дитячі колективи, тобто ми були відкриті для усіх.
Ну, от до учасників, так, власне, які і будуть розважати цього дня а, батьків та дітлахів. Як ви довідалися про цей фестиваль, так, і от чому вирішили взяти участь у ньому?
Ну, давайте я начну, да. Я преподаватель а, классической хореографии, и наш коллектив тоже довольно-таки известен в городе. Вот, эм, как мы узнали о том, будет такой фестиваль, естественно, в такой рекламной большой программе. Вот, и это благодаря соцсетям, интернете. А, сразу написали организаторам, и очень приятно, что мы как бы открыли двери. Вот, эм. Будет выступать наши дети, м, детская, детская группа, будет и средняя группа выступать. То есть э, благодаря тому, что фестиваль, он не только детский, он как бы детско-юношеский, то возможность выступить в любой возрастной категории есть. Это, конечно, очень, очень здорово, приятно.
А чи буде, можливо, майстер-клас саме з класичної хореографії? Чи тільки виступ?
Ну, на этом фестивале мы такое как бы не, не предполагали, будет просто ф- выступления уже готовые а, на сцене. Но я думаю, что в дальнейшем, почему бы и нет. Это очень классная идея.
Мені ще хочеться у Олеся Степанова запитати, взагалі, ну от на таку публіку більш дитячу грали і під, чи підготували якусь особливу програму, можливо, якось там підкоригували свої пісні? Так, оце для дітей, так, це не піде.
Або більше для, так, для батьків будете грати?
Може, там вже ввечері.
А, нет, мы не меняли ничего, потому что а, как таковая музыка, она уже начинается ближе со второй э, половины дня. То, то есть и предполагается, что там уже будет большая часть взрослых людей. Ну, понятно, что дети тоже. Я на самом деле хотел бы, чтобы нашу музыку слушали дети, потому что мы как намекаем на, на то, что фи- философия — это круто. Вот. А в целом, я думаю, что к тому времени уже большая часть бо- более взрослых людей уже будет под сцену.
Ну, ваш репертуар це буде старі пісні, так, які вже відомі, або щось нове вже підготували для глядачів, слухачів?
По большей части новое, потому что вот у нас э, сейчас в процессе записи альбома, которая затягивается, но мы уже ну, новые песни обкатываем вот, и уже показываем э, на наших концертах. То есть из старых песен там будет не, там, очень м- меньше, чем по- половина нашего концертного сета, а по большей части это будет новый материал, который такой более электронный, более современный, где-то более сложный, вот, но тем не менее, думаю, что он будет
Ну, тобто, так можна і почути нові навіть пісні, так, вже, які ще й не, не увійшли, так, у новий альбом.
Да, да.
Тож приходьте, так, от буде прем'єра так само, так?
Так, от ми ще проанонсували, що буде ведучий, професійний ведучий гри в мафію Олександр Зіненко. Мені цікаво, так, чи взагалі мафія, ну, вона вважається грою для дорослих. От е, діти, так, з якого віку зможуть долучитися саме до вашої гри?
А, ну, мне кажется, оптимальный возраст двенадцать плюс, но я проводил игру и для более, ну, ну, детей более маленького возраста, и некоторым очень нравится и очень включаются. Ну, более того, у нас есть э, наборы карт специальные ам, под э, другие условия, в общем-то, и под другую категорию. Там есть студенческие наборы, есть там как раз, можно сказать, детский набор. То есть, если у нас будет много детей, то мы используем другой набор, там будут а, не мафия против мирных жителей, а волшебники против колдунов, в общем-то. И а, мне кажется, что детям обычно веселее вот с такими разными раскладами. Хотя некоторым нравится перевоплощаться. То есть, в общем-то, по аудитории будем ориентироваться, как нам играть. Вот. Плюс большой опыт, э, разные правила можем использовать. Там, если будет чуть постарше, будут немножко там од- одни там условия. Если чуть помладше, то немного другие. То есть тут важно э, немного а, чувствовать, э, кто перед, э, ну, как, э, какой контингент людей перед вами собрался. Вот.
О котрій буде починатися гра третього червня?
А с пятнадцати часов, с пятнадцати до семнадцати мы будем в развлекательном, а, как это называется, блоке.
Так, розважальна зона.
Вот. Да, розважальна зона.
Угу. А яка максимальна кількість учасників?
<chuckles>
Е, Хто може взяти участь в грі?
І чи потрібно заздалегідь записуватися, так? Тому що, може, бажаючих буде більше, ніж ви зможете прийняти?
Мгм. А, ну, обычно, а, записываться надо, если собираются какие-то игровые вечера, чтобы было понятно, там, сколько столов и вообще соберется ли минимальное количество. Но на фестивале, а, мы будем либо ждать, но я чё-то, мне кажется, что будет в среднем восемь-десять человек, которые заинтересованы. А, ну, садится по нашим правилам от семи человек до восемнадцати включительно. Вот. Но восемнадцать это, конечно, очень много, это такой хаос, там разброд и шатание, вот, но иногда бывает и очень весело, живо и задорно. То есть, э, в этих пределах мы можем импровизировать от и до. Вот.
Ну, а скільки взагалі ви очікуєте прийняти гостей на цьому святі?
Ми очікуємо кілька тисяч гостей насправді, тому так багато локацій, буде дуже багато різноманітних забавок, окрім мафії, навіть е, у розважальній зоні, наприклад, будуть е, роздаватися настільні ігри е, разом з волонтерами або просто охочими можна буде пограти у них. Е, Буде можливість почитати книжки, пограти навіть у відеоігри на свіжому повітрі.
Ну, так, актуальна тема, да?
Так.
<laughs> Так, для підлітків.
Класно. Я думаю, буде цікаво не тільки дітям, а дорослим, тому що для дорослих таких заходів немає, щоб от ти так ішов, так, і такий мі- можеш і пограти, і те, і те, і те. А якраз таки в такий день можна відчути себе дитиною. Може, в цьому і- і було щось закладене таке.
Так, тому фестиваль все-таки дитячо-юнацький.
Мгм.
Ми очікуємо не лише дітей, а також і їх батьків, і багато молоді, яка прийде, можливо, ввечері на концерти, а можливо, і хтось хоче просто пограти і провести гарні вихідні разом з нами.
Ну, це перший фестиваль, або в минулі роки так само ви проводили, ну, подібний, можливо.
Е, Ми проводили е, схожі, але трохи менші проекти, наприклад, на День молоді е, була схожа концепція, але такого масштабу це перший фестиваль для нас, я сподіваюся, не останній. Це стане гарною традицією нашого центру.
Знаємо, що до нас такий сюрприз підготували, танець, так? Е, хочеться побачити електробугі, так? Що це буде?
А, да, практически правильно сказали. <chuckles> А, Electric Boogie, честно говоря, я а, в свое время не мог найти тот стиль танца, которым я занимаюсь, вот как-то спонтанно получилось, я по интернету в основном обучался, вот, но это единственный стиль, который там включил несколько подстилей в себя, и я решил его назвать так.
Ага.
Вот, э, да, я в двух словах скажу, что, ну, это такой современный уличный стиль, некоторые называют просто верхним брейком, там, но я, наверное, его можно как отдельную категорию рассматривать, там он включает и робота, и поппинг, такие современные стили, и вейвинг там как подстиль поппинга. Вот. И, кстати, на э, мероприятии, в общем-то, будет мастер-класс <laughs> по этому стилю, так что приглашаю, он будет около шестнадцати часов, вот.
Мгм.
А, плюс-минус. Ну и сейчас будет маленькая презентация, честно говоря, я о ней узнал только вчера, и, в общем-то, я там нарезал что-то быстро мелодию, и, ну, это экспромт, как оно часто у меня и бывает.
Імпровізація, так?
Да, да, у меня будет импровизация.
Ну що, в нас є там музика, скажіть нам, щоб ми
Так, ви
Да,
знали.
поки від'єднайтеся.
скажите, я пока подготовлюсь.
Чи є музика, так? Так, ви можете підготуватися, вставайте. Або ви сидячи будете танцювати.
Ого, уже так сразу?
Так, чуємо.
<laughs> Не ожидал.
<laughs>
Клас. Приєднуйте мікрофончик, так, щоб ми ще трошки змогли поспілкуватись.
Да, хорошая идея.
Анастасія, ви не хочете у класичний якийсь номер вставити, так,
Ты знаете, я
Додати.
додати елементи?
только-только об этом подумала. Ну, я думаю, это было бы таким интересным сме- с- смесью, да, смесью
Скоро буде новий проект.
Мені цікаво в
стилей.
И очень современно.
Олександра спитати, чи поєднуєте ви саме в грі в мафію якось ще й е, хореографію? Це така може бути ваша суперфішка.
Танцювати між столами.
Мы могли бы устроить батл.
А, вот батл — это интересная затея, но в, в мафии, честно говоря, очень сложно писать такое творчество.
Кстати, да.
Вот, я разное творчество, в общем-то, смешиваю. Я еще и психолог, в общем-то, и, но на на самом деле даже на консультациях более применимы какие-то творческие темы, чем <laughs> на мафии. Ну, просто мафия даже сама по себе творческая, она такая самодостаточная в этом смысле. Вопрос интересный.
Ну, а ви говорили про майстер-клас, ви самі його будете проводити або інший хтось викладач буде?
<laughs> Ам, да, да, проводить буду я, вот, э, а вести мафию будет мой там второй партнер, ведущий.
Ага.
Вот, так что.
Тому що я ж думаю, якщо з третьої до п'ятої буде мафія гра, а що о четвертій починається майстер-клас, то хто ж?
Да-да-да. Да-да-да. Да, да, все уже схвачено, <laughs> все уже договорено. Вот.
Можливо, проанонсуєте ще до музичних колективів, кого саме можна почути, щоб отак фани змогли прийти саме на свій улюблений.
Так, е, окрім гурту My Exile виступатимуть також гурти «Юнак», е, «Люмікон», е, The Lakes та Silvertown.
Угу, такі досить відомі. Ну, хто дивиться навіть наш ранковий коктейль, вони майже всі у нас в гостях були.
Да. Так, це були часті гості вже.
Так, так, тому ми з ними знайомі з усіма, можемо прийти ще й послухати наживо. А,
Ну, я думаю, що ще раз нагадайте, о котрій початок, так, якого числа, і всіх запросіть.
Так, я запрошую всіх бажаючих на наш фестиваль Фокс-Фест, який буде проходити у сквері Героїв біля ОДА е, третього червня, початок о тринадцятій годині.
І де буде відбуватися.
так, дякуємо за запрошення. Так, завітайте третього червня, ви вже знаєте, як можна провести культурно та цікаво своє дозвілля. А я хочу нагадати, що до нас завітав координатор фестивалю Фокс-Фест Олександр Седлецький, фронтмен гурту Майк Сай Олег-, Олесь Степанов, Олександр Зіненко, професійний ведучий гри у мафі, та Анастасія Ємець, викладачка класичної хореографії.